Добрый день, меня зовут Инна, и мой брат воюет сейчас на, вос- на Восточной Украине. Мы не хотим этой войны. Наши братья, мужья, наши, ну, отцы не хотят этой войны. И я уверена, что не хотите этой войны вы. Мы не хотим отправлять туда наших детей, наших братьев, наших мужей. Я уверена, что не хотите отправлять туда вы своих сыновей. Нам очень жалко, что вы даже ничего не знаете о том, что они здесь погибают. Я бы очень сильно хотела, чтобы вы услышали это. Я бы очень сильно хотела, чтобы вы не пускали их туда. Я бы очень сильно хотела, чтобы вы смогли достучаться, достучаться к своим руководителям, к своим чиновникам, в конце концов, к своему президенту и не отпускали своих детей умирать на нашей земле.
Дорогі матері Росії, я теж мати. Я прошу вас, заберіть своїх синів, нехай не вбивають наших синів. Ця війна не наша, вона нам не потрібна. Ми хочемо миру. По крайній мірі, ми якщо воюємо, то ми воюємо за свою землю. Ми, ми не знаємо, що це за війна. Будь ласка, знайдіть своїх дітей, знайте, де вони є. Ми знаємо, де наші діти і за що воюють. А за що воюють ваші діти? За що проливається ваша кров? Це жах, жах.
Привіт із України, нашої прекрасної країни. Я мати сина, якому щойно виповниться двадцять два роки. Збережіть життя своїм і нашим синам. Не відпускайте їх на ту е, непотрібну і політичну війну, яка, ми вважаємо, що вона є між політиками, а не між нашими дітьми.
До вас звертається мама українських синів, які воюють за свою державу, за свою Україну. Вони вимушені воювати, бо хто буде захищати нашу державу?
Хотів би сказати батькам, які відправляють своїх дітей на війну, чи ви хочете їх бачити в гробах, щоб з України возили гроби на, на груз двісті на, на російську територію? Чи ви хочете всі тут полягти? Якщо ви хочете знати, як боротися з, Зах... з Україною, з західною країною, з Львовом, то знаєте, всі читайте історію, тут ще ніхто нікого не переміг.
Я маю сина, йому двадцять чотири роки. Постійно згадую про те, як він народився, як робив перші кроки, як пішов у перший клас, закінчив, поступив у, вчитися далі, отримав спеціальність. Ці моменти життя є, наших синів для нас незабутні. Материнська любов безмежна.
Кожна мати дуже переживає за свою дитину. Ваші діти гибнуть, гинуть ні за що. Вони прийшли на нашу е, територію, навіть не розуміючи, з якою метою, для чого. У деяких випадках їм навіть не кажуть, е, е, чому, е, де вони перебувають. Дорогі матері, е, бережіть своїх дітей, не пускайте їх, з'ясовуйте, де вони перебувають, і е, для того, щоб зберегти їхнє життя, щоб вони не поклали свої голови просто ні за що.
До вас звертається мати україн, українка, в якої син воює зараз на Луган... в Луганщині. Вже півроку я не бачу свого сина. Мені дуже важко, тому що не можна спати, і, і дуже важко кожен день переживаєш, де дитина знаходиться. І ми вас дуже просимо, і я прошу, будь ласка, припинимо цю війну. Ця війна нікому не потрібна. У мене троє, у мене троє синів, один з них воює, і одного вдома не вистачає. Це дуже важко, тому що не можна ні спати, ні жити. І ми просимо, заберіть своїх дітей і давайте зробимо мир в цьому, цьому світі. Нехай буде мир, більше нічого.